Добрий день. Сьогодні хочу вам показати такий в нас мангал циліндричної форми. Можна назвати його чемодан, сундук, я не знаю. Це мангал для подорожів. В нього зручна ручка зверху, у нього така застежка впереді модна, яка відкривається, закручується, відкручується. О, в нього такі є отвори. Камера передає, да, передає. О, ножки. Сейчас я вокруг нього обойду. Поставлена двохлітрова бутилка спеціально, щоб було правильне сприйняття його геометричних розмірів. О. Тобто, виходить такий мангал. Його удобно взяти в руку. Тобто він береться спокійно в руку. У нас відкривається кришка. І він лягає, утворюючи собою вже, скажімо так, два мангала. Тобто його переваги над звичайним мангалом в те, що він по площаді, по загальній площаді, виграє звичайний мангал, скажімо так, стандартний, общеприйнятий шістдесят на тридцять. Якщо пересчитати площу прямокутника, то тут, е, благодаря е, двом сторонам, е, які практичні, функціональні, він, виходить, в півтора рази більше по площаді звичайного мангала. То, щоб багато не говорити, це в нас решітка гриль, її можна зняти, можна її поставити, це решітка гриль. Так, а це у нас... Так, це решітка гриль. А це у нас ідуть шампури. Шампур, правда, короткий на відео. Сюди треба довші шампури. О, ну, факт тому, що ви можете, скільки тут виходить, один, два, три, чотири, п'ять, шість шампурів. О, на цій стороні готовить. І шість шампурів, ширина тут не тридцять, а довше, більше сорока сантиметрів тут ширина, сорок два, якщо бути точним. А тут гриль. Поэтому у нас получается і гриль, і шашлики на шампурах. Е, ручка підібрана таким чином, що при відкриванні на сто вісімдесят градусів він утворює зверху просто рівну лінію. Тому е, в машину, на море, дорожний, як його можна назвати, кому як нравиться. Мангал функціональний, практичний, надійний. Його не покруте, не покруте, не поведе. От в такому виконанні. Ось от в такому виконанні виконаний мангал. Це наша перша робота, мангали такої круглої форми. Раніше у нас були тільки кришки круглі, а це зробили ось такий мангал.
Все, дякую за увагу. Звертайтеся, наш сайт Укрмангал, він скоро там з'явиться. Нагадую, що пакуємо і робимо обрешітку ми самі, тому вартість доставки нашої продукції по Україні дуже дешева. Ми і буржуйки робимо, і буржуйки з турбіною, і буржуйки звичайні, і з конвекцією, і мангали, і мангальні комплекси різні. За, за рахунок власного пакування і те, що ми виготовляємо дерев'яну обрешітку, вартість доставки, ще раз повторюю, невисока. Да, десь вартість доставки цього мангала буде десь сто гривень, тому що в ньому до тридцяти кілограмів. Він піде плівка, гофрокартон, скотч. Тому по Україні, я вважаю, це недорого, десь сто гривень, плюс-мінус двадцять гривень, думаю, не більше буде вартість доставки. Будь ласка, замовляйте, є в наявності. Будемо вам раді. Все, дякую за увагу, до побачення.